Дональд Трамп заявив, що США та ЄС уклали таку угоду, так, яка передбачає, що Європа оплачуватиме Америці 100% вартості всього озброєння, його будуть розподіляти, так, і потім відправлятимуть більшу частину в Україну. Як ми загалом маємо сприймати зараз цю заяву і чи означає, що зброї стане більше? І загалом таке, знаєте, питання до європейців, так, ну, що саме вони готові в нас інвестувати, що вони готові купувати, ну, бо це ж все-таки теж якби питання в грошах.
А ви правильно помітили. А чого не сказали, що купили? <laughs> А це теж питання для себе. А що вони продали там, да? А Трамп же нікому не говорить, а здогадайтесь, а от що купили, да? А що приїде? Це ж вам не Байден, який там, знаєте, там передає там 3 Бредлі, а розмов не як на 100, да? З переліком, що продає. Ну, виходить Трамп, та тут, знаєте, щось тут торганули щось там, да? Але ми не скажемо, що. Європейці теж мовчать, а що купили? А раптом там щось важкеньке таке, да? Ось. І це дуже добре, в принципі, правильно так і треба діяти з росіянами. Це, знаєте, це принцип створення стратегічної невизначеності. Так воно і буде, вони ж купують для України в тому числі. Ну, скоріш за все, там може бути по схемі заміщення зброї. Тобто європейці дають те, що у них є, а отримують те, що нове. Та, в принципі, що Байден робив. Тільки різниця в тому, що Байден це робив фактично за рахунок платників податків США, боячись там, знаєте, просто запитати у цих європейців, як ви там не сильно переживаєте, що у вас там з бюджетом і всі інше. Прийшов Трамп, сказав, гроші є, немає, а якщо знайду? І гроші раптом знайшлися. І тепер Трамп, так, будь ласка, беріть, що треба, насиплю ще більше. А як воно буде, а ми це на полі бою будемо бачити. Наскільки я розумію, там проблема у нас буде головна, це з кабами. Нам потрібно нове обладнання для F-16 з новими ракетами, для того, щоб вони просто не могли підлітати. І багато чого іншого може бути. Тобто нічого, от нічого. Оце і дуже добре, знаєте, що всі більше роблять, ніж трендять.
Ну, і, власне, немає уточнення, які країни ЄС, так? Тобто, взагалі про кого йде мова.
Ну, а навіщо їм знати, хто буде платити? Ну, в принципі, і так можна сказати. Я думаю, що перше – це Норвегія. У них більше за всіх грошей є, вільних грошей. Одна Норвегія в дійсності може купити все, що потрібно там. Я думаю, що Швеція підключилася, Данія, Нідерланди, Німеччина, Польща не знаю, але думаю, що теж бере участь, і Британія. Ну, Франція сказала, що вони повинні, що потрібно закуповувати виключно зброю, яка виробляється на території ЄС, розуміючи, що виключно французького виробництва. Я думаю, що це просто по окремій лінії буде вже від французів йти.
А як ви гадаєте, от дивіться, після зустрічі у Стамбулі, так, от з'явилася новина, що США схвалили продаж Україні двох пакетів військової допомоги.
Чи може це взагалі ми цей крок пов'язувати з тим, от, що відбувалося на зустрічі у Стамбулі? Ну, знову ж таки, минулого разу Трампу не дуже подобалась делегація російська, так, про те, що там був тільки Мединський, ну, такою фігуруючою особою. Чи, можливо, через те, що, знову ж таки, делегація не змінилась російська, от, що вони показали ось такий от крок, що передали цю зброю?
Та ні, це не пов'язані питання. Я думаю, що на американців більше враження справляють те, як українці, наприклад, провели операцію, от те, що Малюк зробив на території Росії. Оце був сильний удар, та? А все інше, хто там приїжджає, чи то Мединський, чи то Лавров, чи інші, він все рівно одне і те саме буде говорити. Головне, що сталося, що Україна довела, що вона може виграти цю війну. Це оцей головний перелам був, в першу чергу, свідомості війська американського. А все інше то не має значення. Ну і плюс бикування, звичайно, Путіна, тому що Трамп, на його думку, і так зробив найкращу пропозицію, від якої важко було відмовитись. Це зупинка по лінії розмежування і початок розмов, там, повернення в G8 і так далі. Але цей Путін вирішив відмовитись від пропозиції, якою не треба було відмовлятися, і дотиснув ситуацію до такого стану, що виявилося, що не так все просто у нього буде тепер налагодити комунікацію з Трампом. Тому що Трамп же ще інше отримав гарну новину. Він отримав гроші на отримання оборони НАТО. І тому НАТО йому тепер дуже сильно подобатись стало <laughs> зі зрозумілих причин. Плюс дивіться, як він скрізь висуває, що НАТО допомагає Україні. А це удар по Путіну, в першу чергу по його позиціях. Тому що ж Путін скрізь говорив. Путін же скрізь говорив, що буде... Путін же скрізь говорив, що йому не потрібна НАТО. А дивіться, як бадьоро НАТО тепер з'являється. Трамп говорить скрізь НАТО. НАТО допомагає. НАТО, не ЄС, а НАТО. Тобто він говорить: Путін, ти не хотів НАТО? Ну, Україна поки не в НАТО, але гроші НАТО вже отримує.